Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні останній день вже старого року. Завтра вже новий рік, так що всіх привітаю вас з роком перемоги, щоб вже настав, як то кажеться, мир по всій землі. І, звичайно, для нас, українців. І я знову приїхав на ринок. Гуртові ціни у Львові розкажу, покажу. Така гарна пекінка 45.
Молода капуста.
Молода 50.
50.
Червона качана 22.
28.
І савойка 50.
50.
Пекінки у нас сьогодні багато, бачу. Така пекіночка. Гляньте, яка красива груша на ряду. Каже, львівська, 90 гривень.
Ми маємо бути в інтернеті, ми маємо бути всі на біжонку.
Бач. І ваш товар чорна. По скільки редька? 40.
40, все по 40,
Все по 40. Дайкон 40, корінь селери і петрушки теж 40. І такі теж 40.
Петрушечка і селерка ще.
Кілограм 100, а в'язана а там 200, 200, 25 пучків 200 гривень. Зелень цибулі. А така савойська?
43.
250 відро, 5 кілограм. Добре. А капуста?
32.
32. Знайшов брокколі 100 таке ще. Знайшов ще таку цвітну 100 і брокколі 100. А молода?
42.
42. І така пекінка 45. І така морква по 20 гривень. Буряк 15, каже, морква 20. Картопля 20 сьогодні тут. Порей 40 такий. А пекінка?
Грубша по 40, та по 45.
Що за сорт?
Білко.
Білко. Корінь пастернака 55, знайшов одна точка тільки. Капуста 33. Капуста піднімається в ціні, а решта борщовий набір, як то кажеться, на місці.
Фасоля від 60 до 100. 130 часник. 120 яровий. Олія по 70, сиродавка, картопля 20 і насіннева від 15 поки до 20. Різні сорти, звичайно. Така репродукція. Ніхто не каже, бо не знають. Цибуля 15. Є по 22 білоруса, кажуть. Буряк 15, цибуля 15. Така гарна, кажуть, попалася це, скоріше всього, гала. А як ви казали, та називається?
Євростар.
Євростар. По 20 гривень. Така переважно як посадочна може бути. І є часник різні наряду по 100, по 80. І морква 20 така. По 26, правда, гранада. Цибуля 15, капуста 33. І цибулька є ще гарненька, похожа на сорт бонус, гібрид. Бачите, але гарненька. По 15 гривень. Тут бурячок є 13 гривень. І морковка по 15. А картопля?
22 гривні.
22. Що то у вас за сорт?
Гала.
Гала. Гала. Ще я з Сорая. Сорая похожа так на Галу. Говорили, що похожа. Я загуглив і продивився. Гала взагалі супер картопля всередині аж прямо жовта-жовта, пюрешка суперова. І менше, кажуть, Сорая хворіє. Ну чи так, буду цього року пробувати. Взяв собі 10, заказав 10 кг на посадку другої репродукції. Кльомі сервіс. Є такий на сайт, можна зайти. Хто хоче, ну правда там дороговато, 45 гривень. Але понадіюсь, що друга репродукція. Бо теж можна взяти за 20, а нічого не родиться. Треба попасти на репродукцію добру. І такий Марс, така синя цибуля по 25 кажуть. По 25 кажуть такий гарбуз. Загрузка йде, беруть цибулю, картоплю, моркву, капусту потроха на перепродаж беруть. І є вже сушка по 50 на узвар.
Сливка, айва, груша, яблуко.
Яблука, сливка, айва, груша. По 50 гривень. Такі фуджі 25. А дрібніші у вас по скільки?
15.
По 15 є дрібніші яблука. Чорнослив по 100 є. Це копчений і в'ялений 150.
Є в'ялений по 150. От в'ялений тут.
Бачу.
Цей і цей.
Поняв, а яблука?
Яблука 23.
23. І є ще по 10 гривень. Непогані, чуть-чуть десь-небудь придавлені такі. Але по 10 гривень. Не по 30, як в магазині, а по 10 можна взяти.
10 гривень.
А ці по скільки у вас?
І 20.
Ті 20. І груша від 60 до 50 гривень свіженька.
З холодильничка все один в один.
По ряду можна взяти ще й по 12 гривень, дає такі більш дрібніші. Так що можна вибрати. Є огірок на яблучному ряду по 50 і по 60.
Та хоч гарні сфотографіруйте.
Квашені.
Так. Даю пробувати.
Вибор яблук дуже багатий, так само і сушки, чорнослив і огірок квашений, фасоля. І яблука бачив саме дешевші дрібні 13 до 28 гривень. Такий гарний фуджі 28. І є Молдова, кажуть, 50 гривень.
Молдова, да.
Розпродажа. Одненько можна попробувати.
Распродажа. Ну, надо, мы возьмите, хоть и два. Это Молдова с Кишинева, с Молдавии.
Супер. Угу. Добре.
Вот что.
Огірок 110, кажуть. І є огірок по 200. І помідор 90. Мандарини від 65 до 90 гривень. Кабачок такий 80-90. Є по 50, є по 75. Ажіотаж впав. Можна брати дешевше. Перед Різдвом була 110-130 печериця. І зараз, бачите, ажіотаж впав. І ціна 50 вже такі трошки, як кажуть, пристарівші. І по 75 непогані. І завтра Новий рік, а в нас ще лишилися ялинки. Бачите, а в нас ще залишилися ялинки. А зараз поспитаємо, яка ціна ялинок.
Чи впала ціна набагато? Вони стояли від 2000. Такі ялинки до 5. І по цінах до 4, як гарні. Від тисячі, звичайно. Вже трошки по тисячі впали, але от такі ще лишились, хоч тут був повністю ряди забиті, а залишилося дуже мало. Так що всіх з Новим роком. Будемо дивитися, як борщовий набір буде йти по цінах. Буду показувати вам. Їздити раз в неділю, так як вони сильно не міняються. Ну і так заходять де по чому. Пишіть, що це вам ще знати, по чому ціни. Зайду, спитаю, показати не покажу, можливо, але ціну можу сказати вам. Так що всім здоров'я в новому році, миру, Україні перемоги і слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.